Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я буду займатися пересадкою своїх саджанців інжиру. От, і, в принципі, вирішила той сорт, який я купила, я вирішила його посадити в горщик. Значить, скажу чому. Справа в тому, що от я маю такий от дорослий кущ інжиру. Ну, скажу так, не зразу я знайшла йому місце. Це вже у нього була три рази пересадка. Е, ну, ті, хто бояться пересаджувати інжир, скажу <laughs> зі свого досвіду, що він пересаджується дуже гарно. Але от, е, значить, в минулому році у нього був, ну, такий гарний врожай, в принципі, можна так сказати. От висота дерева десь метра, ну, от зараз метра два, мабуть. І врожай був гарний. Е, наїлися ми, але от, в принципі, я його завжди вкриваю. Я живу в Запоріжжі, ми, в принципі, зимуємо без снігу. Коли раніше були сніга, то можна було його прихилити і то снігом, ну там трошечки прикривали і снігом потім присипали, і було нормально. Зараз у нас останні роки снігу нема, зато є льодові дощі. І тому отак от його залишати точно не можна. Ніколи не ризикую і прикриваю всі свої інжири. Цього року чотири рази ми <laughs> пережили приморозки. От, і коли я його відкрила, спочатку на перші приморозки я його закривала, от, а потім вже і не закривала. От зараз я вам тут покажу, то есть, ну, ці, із-за того, що були приморозки, в принципі, це позначилось от на оцей літній врожай. Бачите, тут в мене всього-навсього шість плодів. Отакі вони вже величенькі, отак от. Е, ну, це сорт далмацький, ще раз скажу. Бачите, які вони. Ну, вони ще будуть збільшуватися. Зараз тільки червень місяць, початок червня, і ось такі от плоди. І, е, в принципі, було б в нього більше плодів, але е, все примерзло. Я так вважаю, що, виходить, спочатку я на ті, ну, що був сильніший приморозок, раз укрила, потім вже в мене ще і гортензії, оце все я бігала, вкривала, розкривала. Коротше, воно мене потім надоїло мені, і на якийсь приморозок я його таки не вкрила. В общем, отак от получилося. Ну, я сподіваюся, що буде ще ж в нього врожай, і там тоді вже буде більше плодів. А так, виходить, він весь отак от знизу, він весь відростав. От підійду поближче, Значить, сьогодні я його взяла і е, пообрізала всі лишні гілки для того, щоб отак, от, бачите, хоч мати оце стебло. Е, тут, от, щоб воно просвіщалось, ну, от видно, що я тут, ну, щас, тут вітер дуже сильний сьогодні. Бачите, от, от всі листочки тут от по, повирізала для того, щоб його провітрити. Ну, для чого я це робила, не питайте. <laughs> Правильно це чи ні, теж не питайте, не знаю. Е, ну, я просто так, як виноградар, подумала, знаєте, як виноградарі, як е, ті, хто займаються томатами, тобто там вирізаються оці листки е, для того, щоб е, оці ягоди самі мали більше освітлення сонця. Ну, коли я оце зайшла, подивилася, який він тут монстр, вже ну, не знімала, а так от, думаю, зараз покажу вам. Тобто він був там всередині весь заросший. Зараз хоч там щось отак, от, от бачите, он хоч видно оті опори, там синя ото опора, а то я як підійшла до нього, а воно все отак в листях, ну, в общем, страшне. Ну і дуже-дуже багато е, було в нього е, ну, таких от гілок малих. Так, і ще, що я тут зробила, я йому поприщіпляла верхівки. Бачите? Нехай, нехай щось він мені тут видає. Я так, я так розумію, що отут от, отут от кругом будуть, будуть плодики. Ну, в общем, от, отак от у мене справи обстоять з цим інжиром. От. Гілки, звісно, він тут тепер він відростає, як, як тільки може. Я вон уже поприв'язувала оці гілки, щоб, бачите, отак, щоб більш-менш їм зробити направлення, іначе вони всі розпадаються. Тобто вони з такою інтенсивністю відростають, тому що, ну, і довгі, тому що, виходить, все попримерзало, і тепер оце так от виростає. Ну, тобто, хочу таке, знаєте, воно в мене було сформовано більш-менш деревцем. От, а, а тепер от, виходить, такий от мохнатий кущ. Ну, листя в нього, звісно, величезні, он, бачите, отак от руку, якщо покласти, от, от таким от чином, отакі от в нього листи. От, е, ну, скажу так, що я безсовісним образом я його не підживлюю нічим. Не знаю, за, що, за рахунок чого він отак от, ну, там лежить он капельна лента, це коли е, поливаються от кущі смородини, отут у мене кущі смородини, от, то і поливається і інжир. Ну, кущі смородини теж в мене, бачите, вони які здорові, вон, висота яка.
Зараз ще один сорт покажу вам. Цей саджанець маленький, йому теж сьогодні повезло, я йому поставила отакі опори, а то він вже ліг. Ну, поставила три отаких от гілочки, вірні, палички, підв'язала кожну гілочку. І от, знаєте, не кожен день підходжу до своїх рослин, <laughs> чесно говоря. І от, бачите, в нього такий от врожай є. Цьому саджанцю тільки другий рік. Ну, висота десь сантиметрів, ну, я так от, отак, ну, сантиметрів, мабуть, сімдесят. Получається, чотири гілки в нього. Отут, от, бачите, от врожай у нього. Тут два, два плодики, отут от є, от, і тут чотири. Ну, це я не куштувала і не знаю, який він сорт, але він, бачите, він якось такий кругленький. Це мені дав саджа, этот, не саджанець, а гілочки давав, ну, співробітник. От. Так що, Серега, спасибі велике. <laughs> В общем, просто він е, разом тут ми живемо в одному місці, він каже, добре плодоносить в Запоріжжі. Ну, от, посадила. Получається, в минулому році тільки було вкорінення, і от він наростив отут дві гілки, і оці от раз гілка, і друга гілка. Ну, це тут малі, тут, тут нема плодів в нього. От. Значить, не оприскувала я нічим. Це, от, в принципі, ну, нічим не оприскую, скажімо так. Нічим не оприскувала, а тут він, тут він живе за рахунок того, що, в принципі, було з компосту. Перегній був там накиданий. Отак от. Ну, цей, я, звісно, вкритий був. Цей був вкритий, і він не, ну, не може пожалітися, що він там примерзав чи ще щось. Ну, це молодий. Получається, це тільки у цьому саджанцю другий рік. От, от такі справи. Ну, от я перейшла до своєї теплиці, принесла сюди оці саджанці, які я вкорінювала. Ну, в теплицю не тому, що, коротше, я їх з вулиці, вони на вулиці, звісно, були. Просто на вулиці почався дощ і прийшлося зайти в укриття, бо працювати ж треба. От дивіться, отакі, отакі от саджанці я вам показувала, як я їх вкорінювала. Тобто я отримала гілочку, одну гілочку. От, це сорт Рандіна. І розділила от на такі от невеличкі, невеличкі, дуже маленькі отакі саджанці, верніше, ну, гілочки, я не знаю, кусочки, фрагментики, бачите? Так, щоб була там брунька. Ну, якщо б я не, не пожлобилася, <laughs> то можна було, от бачите, тут от дві гілочки пішло, тобто було дві бруньки, да? Оце корінці тут зверху. В общем, коротше, що я зробила висновок який? Що всі ці інжири, вони вкорінюються дуже-дуже гарно. Але я перший раз вкорінювала, ну, верніше, як перший раз, от то, що я вам показувала, невеличкий саджанець, то в минулому році у мене от, ну, співробітник Він дав просто уже закопану, так сказати, ну, в ґрунт, посадив горщик, скажімо так, отрізав гілочку, посадив горщик і так мені віддав. А вкорінювалось воно в мене. От. І я, в принципі, не бачила, який він відрізав, ну, яку частину гілки він відрізав. І тому, коли я отримала свою частину гілки, бачите, от, оце взагалі отакий от стовбур був, бачите, от який він, да? А якщо, наприклад, отут от подивитися, от він там рівненький такий, да? Отут, от, наприклад, да? От я би как би так взяла. Тобто я його не знала, яко, яка частина з нього вкоріниться. І тому я взяла його, покромсала на отакі от шматки. Тому що, ну, наприклад, оце я не знала, вкоріниться воно чи ні. А воно потім, бачите, от, виходить, отам от проростають ці бруньки. Бачите, от звідки вони там проростають, ну, тобто є якісь сплячі бруньки, які там проросли, і от буквально з цього огризка воно тут вкорінилося. В общем, вкорінилися вони всі. Великої проблеми я не побачила в його вкоріненні, ніяких добрив я не давала, в ґрунті дюрпета. Відео знімала, як це проходило вкорінення, і показувала навіть той свій інжир, який я, ну, от, получається, осінню відріз, відрізала гілочки, поставила їх в ґрунт і поставила під стол в свою зимову теплицю. Так вони там і пробули, і потім видали навесні, <laughs> видали гілки. Що вони там робили взимку, я не знаю, але стояли під столом. Вот. І там, естественно, ніяких таких от умов нема, щоб там, е, там килимки оці теплі і так далі. Но оці, оцей сорт Рандіно, він вкорінювався у мене, звісно, там вдома, під, я йому зробила тепличку, ну, кульок зверху поставила. Отак от поставила їх, ну, коротше, відео можете подивитися, як воно вкорінювалось. Оце це, ці черенки. Значить, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, два собі посаджу. Сорт Рандіно, в принципі, він такий з мускатом, але він, ну, похоже, ще менш зимостойкий, ніж пишуть у цей далматський і так далі. Тому будуть вони в мене в горщику поки що. Ну, подивлюсь на наступний рік, може там якісь траншеї, знаєте, жизнь йде, все, все міняється. Поки що вони гарно ростуть. От бачите, які в них отакі вершечки от гарні. Ну, коротше говоря, от беру я для них отакі горщики великі. Ну, це максимально, що в мене зараз є, сім з половиною літра, більше нема. Все, що більше, пішло на гортензії. Тобто сім з половиною літра для нього, я думаю, до осені хватить, а потім, ну, або до середини літа, потім подивимось, як він буде наростати. Якщо те саме, значить купимо йому більше горщик. Поки що так. Значить, ґрунт, який я тут замішала ґрунт? Коли я висаджувала Ті свої, да, я клала там, ну, допустим, яму копала, два відра там перегнію, от, з комп-, ком-, ну, вірніше, по компосту, да, компосту клала два відра, е, потім що-то там суперфосфат, е, ну, такі от добрива. От, е, тут я буду просто компост взяла, е, дюрпету, потому що в горщику я это самое, трошечки утяжелила його піском і землею. Тобто все-таки додала сюди е, з, этот, ну, ґрунт, ґрунт з городу, тому що е, ну, бігати потім чи і вранці, і ввечері поливати, то, то просто ужас. Не знаю, яке там літо буде. Стояти вони будуть точно на сонці. От, ну, зараз вони стояли, стояли біля цитрусів. Е, ну, цитруси у мене, в принципі, під сіткою. Ну, такий от компост у мене, бачите, який. Ну, виходить, він ще не дуже і перепрів, це з компостної ями, але от уже сипеться отак от. Ну, чекала теж, щоб для пересадки, бо нічого зовсім не було. Ну, такий. От. Так що не, не дуже він там і перепрів. Ну, а посадка, в принципі, що мені треба? Технічний горщик з великими такими е, дренажними отворами. Ніякої я не використовую ніколи, ні для яких рослин не використовую, ні, ніяких керамзитів, там, оцих дренажей всяких. Тобто оці отвори — це і є мій самий кращий дренаж. Так, зараз поставлю. Ну, коротше, я хочу посадити, у мене дві, дві штуки хочу посадити, а, а ті, ну, подивлюсь, ті, може, якщо буде бажаючі, то можете написати, от, сорт Рандіна, в принципі, можу поділитися, продати. От, тому що мені стільки не треба. Ну, то я експериментувала, я ж кажу, що, в принципі, можна було ту гілку, яка прийшла, то її можна було розділити на, ну, там, допустим, два кусочка, да? Але я поділила на мілкі-мілкі шматки, тому що я зовсім не знала, як, ну, коротше говоря, що, <laughs> з якої частини воно проростає. <laughs> Отак, скажімо так. От, тому, тому так. І, значить, зараз так приміряю, ну, який, я не знаю, який мені взяти. В принципі, коріння тут... Ой, а я який брала? Я брала, по-моєму, той, який на дві гілки. Ну, от дивіться.
Коріння, це я, мабуть, трошки вже і запоздала, воно тут уже почало крутитися. Ну, таке біленьке. Ні, не почало, вон, бачите, не, не заплетено. Ну і добре. Ну і добре, значить, значить, отак от зараз і, ну, е, буду отак от садити вкрай этого самого. Трошечки там потім замульчую ще чимось, щоб воно, щоб воно мені не те саме, е, ну, не, не так пересихало. В общем, перевалка. Буде перевалка. Оці всі е, великі частки, я не бачу в них нічого страшного. От, в тих частках великих. От, тому що е, для коріння вважаю, що це дуже гарно. Ну, я, я сажу отак. Коли в мене перевалка, я сажу так. Я отак от роблю з горщика, бачите, отак ямку, отаку. І потім туди просто отак, не, роз, не турбує коріння. Ну, я ж как би знаю стан свій, коріння, да? І отак от просто опустила, і все. І отак от, щоб оцю, оце не буду закапувати, от в, в рівень, як воно так було. От, зараз, коли я буду проливати водою, то воно просяде. Проливати водою, от я зараз не приготувала, проливати треба до тих пір, поки тут не, ну, не, не перестануть йти бульбашки. От. Для гарного вкорінення, в принципі, зараз перестрахуюсь, візьму воду з радіфармом і пролью, гарно-гарно пролью радіфармом. Ну, от, от, отака і вся пересадка. Ну, дивіться, який він зразу дорослий став, да? І не скажеш, що він зростав у такому от малому горщику. Ну, в общем, сорт Рандіна. От, до речі, то, що я вам показувала, що я е, брала тільки що там листя повідрізала, да? Е, там виділяється сок, такий білий. От. І дивіться, той сок, коли попадає на, е, ну, в общем, на руки, да? Ой, зараз уберу, інші посажу. Коли він попадає, ну, в общем, капає там на руки, на, ну, там, на ноги. <laughs> Коротше, коли, коли попадає на вас сок, то він дуже пече. Оцей сок, я колись читала, що він дуже там якийсь ядовитий. От, і тому обережно, наче якщо воно там отак попадає, то потім, коли сонце, якщо потім на вас ото сонце ще попаде на то, на те місце, де воно капнуло, ну, взагалі воно чешеться. От зразу скажу, от я поки зараз тут сажу, ну, треба піти помити гарно руки, тому що я просто водою змила, от, але от поки ще зараз саджу, то ну, відчуваю, що дуже пече. От, і тому це треба обов'язково його взяти і промити з милом. Я так вважаю, тому що Тому що це не хватало ще мати опіки. Тобто, коли так от воно не видно, а коли от сонце буде, то я десь читала, от давно вже читала, що вроді як воно опіки дає. Так, ну дивіться, я ніякий осмокот сюди я не кладу, зразу кажу. <laughs> Ну, стільки ті самі, як його, як, питань по цьому осмокоту. Ну, я не знаю, я, зараз воно в мене буде стояти на вулиці, я люблю водорозчинні добрива. Всі рослини, які я свої удобрюю, це комплексні добрива. От, я хочу бачити зразу результат. Тобто я от використала е, добрива, да, якісь там, е, ну, комплексні якісь, да, і все, і я точно знаю, е, який мені треба чекати результат. Так, ну що, от візьму оцю на дві гілочки, там на одну гілочку, а тут на дві. Ну, дивіться, теж коріння. Ну, це, виходить, от я е, десь в січні, мабуть, ставила. Я вже не пам'ятаю. Ну, то есть треба дивитися відео. От, дивіться, знову я отак от, от ставлю його так, щоб воно було в рівень. Отак от. Це приляже зараз ґрунт. От. Ну і все. Тобто краще, я так вважаю, що нехай буде там перегній, е, ну, верніше, не перегній, а такої з компостної е, ями. От. Ну і, і все, поливаємо. Поливаємо і на наступний <laughs> рік тобто зимку перетримаємо і будемо чекати врожай. Отакі от справи. Ну, в общем, отак от у мене буде ще один сортик е, зростати. Я так, в принципі, просто е, розмножую трошечки рослин для того, щоб, знаєте, е, продати, а потім купити собі інше щось. Коротше, для того, щоб щось купити, треба щось продати. Тому я таке і, і роблю. Не масово там щось я там продаю, а отак от саджанці зробила собі. От, бачите, зайві є, то можу поділитися. Ну все, на все добре. От, вирощуйте, пробуйте у себе в регіонах інжир. Треба його тільки вкривати, тому що, бачите, які цього року були сюрпризи і, ну, скільки повимерзало виноградів і інжирів, гранатів. Але от, ну, якщо не буде першого врожаю, то другий врожай точно буде. На все добре.